Практика на звільнення від невдоволення собою. Тому сідайте, будь ласка, зручніше і приділіть собі цей час. Я знаю, що ви знаєте, як це відчувається бути невдоволеною собою, коли ви себе пригнічуєте, засуджуєте, накручуєте, звинувачуєте, присіпуєтеся до себе. От всі окей, і тільки я якась не така, у вас до себе є претензія, образа, вимоги. Ну, тобто, це невдоволення, давайте чесно, воно відчувається як легкість, чи воно відчувається як важкість? Да, я впевнена, що відповідь 2, воно відчувається як щось важке. І якщо це невдоволення ситуативне, іноді окей, але якщо ви невдоволена собою щоденно, тобто це невдоволення вже як, знаєте, хронічна хвороба, і от вам вже здається, що це ваше окей, що це та норма, яку неможливо змінити. Да, ви б не хотіли, щоб так було, але ви просто не знаєте, як можна інакше. Давайте ми сьогодні підемо в таке, знаєте, коли можна в себе погрузитися і повибудовувати з собою, зі своїми емоціями, почуттями, думками абсолютно іншу взаємодію. Отож, по-перше, дуже було би добре, щоб ви подивилися перше відео. В описі я лишу ссилочку, тому що ми там вже почали говорити про невдоволення, щоб ви вникли. А далі, будь ласка, давайте практично. Коли ви відчуваєте невдоволення собою, як це відображається в вашому тілі? Точно воно якось проявляється, як якась важкість, як якийсь тиск, як якесь зжимання, якесь навантаження, чи воно розпирає. Тобто це окей і це нормально, якщо ви відчуваєте в тілі відгук такий. Ця емоція так відображається. Да, вона має свій малюнок напруги в тілі і невдоволення теж. Значить, що я вас зараз попрошу? Ви закриваєте очки. Чому? Тому що нам важливо перейти від нашого раціо до такої психоемоційної частини, коли ви пустите себе більше в контакт зі своїми почуттями, зі своїми емоціями. Нам дуже важливо з цією емоцією поконтактувати. Отож, згадайте, коли ви були невдоволені собою, можливо, ви зараз невдоволені. І ваша задача прям закрити очі і відчути, як воно в тілі відчувається, от оце невдоволення собою. А далі я вас попрошу, знаєте, от як візуалізувати, якби оце невдоволення собою могло бути на щось схоже. Це може бути явище природи, предмет, людина, то на що б воно могло бути схоже?
Дозвольте собі, щоб у вас з'явилась якась асоціація. Немає правильної і неправильної. От яка з'явилась, от з тим і працюємо, те і окей. Тобто це невдоволення, воно таке відчувається, але воно як невидиме, і ми хочемо з ним поконтактувати, тому от знаходимо це якийсь такий візуальний образ. От прямо це невдоволення собою і те, на що би воно могло би бути схожим, прям ставте його перед собою, от як будто би на витягнуту руку, хоча ви в цей момент з закритими очима, і тримаєте фокус на цьому образі. Давайте ми вам дамо хвилинку, коли ви в себе спитаєте, це все невдоволення собою, на що воно могло би бути схоже, що воно мені нагадує. Угу. От воно, це воно моє невдоволення собою. І ви кажете, да, от ти моє таке невдоволення собою, я тебе бачу, і я тебе відчуваю. А зараз от попробуйте, як би це не було якось странно, да, от як будто би зверніться до нього і скажіть, я знаю, от невдоволення собою, от ти моє таке почуття, я знаю, що ти не хочеш для мене нічого поганого. Всерйоз, не хочеш. Яка твоя функція для мене? Що доброго ти для мене хочеш? І в цей момент, ви знаєте, зробіть таке перетворення на одну хвилиночку. От ви в цей момент станьте от тим предметом, станьте своїм же невдоволенням. От тепер я не Альона, а я Альонине невдоволення. Невдоволення собою. Ось у Альона, а я її невдоволення. Що доброго я для неї хочу? Яка моя мета для неї? Яка моя функція? Да, от я Альонине невдоволення, я дивлюсь на неї. Ну що я хочу? Я їй знов і знов показую, що їй не задовольняє, фіксую її увагу, що їй не подобається, що їй не підходить, щоб вона це виправила. Я дуже хочу, щоб вона на кінець-то була задоволена собою. Я хочу бачити її радісною, я хочу бачити її усміхненою, я хочу бачити її успішною. Я хочу, щоб вона була задоволеною. Ух ти! Ух ти! <laughs> Я вже не невдоволення, я Альона. І отак ви дозвольте собі на хвилинку перевтілитися. От ви є це невдоволення. Що ви хочете? Яка ваша мета по відношенню до вашої хазяйки, хазяїна? Що ви благого, доброго для неї, для нього хочете? От те, що приходить перше, воно там, ми не оцінюємо там це адекватно, це неадекватно, а що це, це правильно чи неправильно.
От просто чуйте, почуйте себе, який меседж, от невдоволення, от оце почуття, емоція, який меседж до вас, що вона, яка функція у неї? Окей, і тоді, да, я знов Альона, а ви знов ви, да, і ви знов дивитеся на це своє невдоволення собою і попробуйте відчути, якщо це невдоволення, ну я не знаю, що воно сказало вам. Тут дуже важливо насправді бути дійсно в такому адекватному, правильному психологічному супроводі. Я не знаю, наскільки ви в контакті з собою, наскільки ви готові чути себе, наскільки ви готові бачити щось, що ви ніколи не бачили, дивитися з того боку, з тієї точки зору, з якої ви ніколи не дивилися. Окей, ну щось ви все одно почули. І от, допустим, я, да, якщо я почула від свого невдоволення, що воно хоче, от навпаки, воно дбає про мене, да, воно хоче, щоб зі мною було все ок, тоді що? В мене виникає бажання подякувати цьому невдоволенню, да, от невдоволення. Я от думала, що ти хочеш мене просто знищити от оцим своїм якимось тиском, таким негативом, а ти виходить, ну хочеш навпаки, хочеш про мене подбати, щоб я була успішнішою, щоб я точно була незадоволеною. Окей, я дякую тобі. І разом з тим, це те, що важливо проговорити, дозвольте собі це проговорити вслух. І разом з тим я доросла, і я буду дбати про себе сама, я буду все робити сама із дорослої позиції, щоб бути задоволеною собою. Окей, це там за цим багато стоїть, і не знецінювати, і не звинувачувати, і привласнювати свої сильні сторони, і свої успіхи, і свої надбання. Це вже така ціла велика історія. Я буду все робити свідомо сама для того, щоб бути собою задоволеною, без необхідності того, щоб тебе, невдоволення, знов і знов відчувати. Я тобі дякую. Я буду робити самостійно. Окей? Що ви тоді? Прям відкалібруйте себе. Якщо ви це кажете, що тоді відбувається з цією картинкою, з цим образом, який у вас був? До речі, це теж дуже цікаво, і якщо ви прийдете на консультацію, то ми класно розглянемо і ті образ, да, і все, що приходить, тому що воно має бути вкладене правильно. Зараз я не можу вам гарантувати, що ви підете от прям туди, бо мені треба вас пощупати, мені треба вас відчувати, мені треба з вами діалог і контакт, щоб ми кожну дію, слово, відчуття правильно інтегрували і направили себе в конструктив, в життєдайність. Окей, ну якщо це так, наприклад, да, То що тоді з образом, як він видозмінюється чи ні, які відчуття в тілі? Якщо вам стає легше, це означає, що ви все робите правильно. Якщо вам стає важче, ні, це щось не туди. Треба розбиратися, ну, тоді зі спеціалістом. Обов'язково дбайте про себе. Угу. Тобто, якщо стає легше, ну прям подякуйте собі, да? І тут дійсно дуже важливо побачити, а якщо так і є, що можна себе мотивувати не тільки прискіпуванням, звинуваченням, незауваженням і образами по відношенню до себе, а якимось іншим способом. Угу. Тому сьогодні задайтеся питанням. Ви розумієте, що коли ми невдоволені, то це означає, що ми постійно дивимося з погляду, а що тут не так, а що тут ти не доробила, а де тут ти не варта, от що тут не так, що з тобою не так. І оце невдоволення буде просто як хвиля вас накривати, просто накривати, вам буде погано. А що якщо сьогодні ви почнете дивитися, як мінімум спробуєте подивитися на себе, на ваше життя, на те, що вас оточує, на ваші стосунки з позиції «а що тут так? А де зі мною все так?» Не що тут не так, це те, до чого ми звикли, а що тут так? Угу. Походіть, будь ласка, з цим питанням, пишіть, будь ласка, ваші відгуки, враження. Якщо ви робили, дайте собі можливість на самоті це проробити, да? І діліться. Да? Дуже рада і хочу, і готова бути вам корисними, якщо ви готові чесно, щиро дивитися на себе, і якщо у вас є намір, жага і бажання собі допомогти, тому що цей внутрішній намір, він буде залогом ефективної терапії, куди я вас і запрошую. Тільки для того, щоб звільнятися, йти в оцю точку, там, де я є собою, і в повній мірі реалізувати свій потенціал. Да? Дякую. Дякую вам.